В Ужгороді проводяться роботи по розчистці та впорядкуванню русла річки. Фахівці кажуть, якщо цього не робити, то збільшується кількість наносів, зменшується поперечний переріз русла, що ускладнює пропуск води. Кажуть, подібні заходи необхідно проводити системно.
Річище змінилося, річище стало плавним, не буде більше поворотів русла, не буде підмивів берегів. І, звичайно, що пропускна спроможність русла збільшується. Плюс естетика, плюс не будуть пляшки затримуватися, які, на жаль, із року в рік все йдуть і йдуть, особливо під час високих вод.
Екологи застерігають, після подібних робіт Уж може стати ще мілкішим. Окрім того, подібне розчищення може мати й негативні наслідки для екосистеми Ужа, де розмножується чимало видів риб, занесених до Червоної книги України.
Справа в тому, що розмиваються береги, вибирається гравій. Після того перший же паводок вирівнює річку. Як наслідок формуються величезні такі купи піска, між яких і проходиться річка. Тобто річка міліє як така. Якщо ми говоримо про очистку самого русла, то все-таки необхідно робити його грамотно, тобто більше забирати все-таки мул, який є на дні, не чіпаючи при тому там нижчі породи розташовані, тобто той же гравій, не чіпаючи той же пісок. Тобто потрібно просто робити, дотримуючись відповідних методик, дотримуючись стандартів, які є в тому числі і в Україні.
Проте у департаменті міського господарства запевняють, проект розчистки пройшов експертизу. Головна його мета – очистити береги від коріння рослин, які захаращують берег, а разом з тим прибрати і наноси гравію.
Ви бачили, його розплановують. Тобто не углубляють дно ріки, його просто розчищають.
На перший етап розчистки русла із впорядкуванням річища по Студентській набережній виділено 300 тисяч гривень. Наразі триває другий етап робіт, на проведення яких із міської скарбниці виділили ще 500 тисяч. Роботи наразі виконуються на Слов'янській, Київській та набережній Незалежності. Тут розчистку русла обіцяють завершити вже за кілька тижнів.